Тут хоч останьтесь хто-небудь з нами.
Я кажу, вас і дитину ми забираємо. Примусова евакуація була об'явлена.
Я понимаю, потому що я була отам, і мені хрен хто помог, блядь.
Ви утримували дитину.
Я скільки не ходила.
Ви утримуєте дитину в зоні бойових дій.
Я не утримую, бо дитина туди не хоче їхати.
Купа людей ризикує життям зараз.
Я понимаю, що купа людей ризикує.
Ну, купа людей.
Я поїду з чоловіком на тракторі. Хоч залишайте.
Дитину в машину і поїхали. І поїдете на тракторі. Давайте. Всі ось тут.
Ризикувати своїм життям заради трактора не треба.
Та ніхто не ризикує своїм життям. У мене дві собаки, у
Так
Все, спокійно,
мене этот.
поїхали, а чоловік нехай їх забирає.
спокійно, спокійно. Чоловік спокійно збереться, сяде і
І виїде.
Та ні, ні.
доїде. Ні, слухайте,
Я з ним тільки їду.
Ні.
Так він за цього і оставався тут.
На тракторі ви не поїдете з батьком.
Ну.
Ідуть обстріли. Ви що, не розумієте цього?
ребята, послухайте, будь ласка, давайте здоровий глузд включимо просто і все. Дивіться, тут їхати 20 хвилин. Він збирається і їде за вами. Їдете з поліцією і все.